Але я дуже пам'ятаю, напевно, один із перших випадків, коли ми евакуйовували загиблого. Ми забрали поранених, відвезли поранених і мали повернутися за загиблим. Ну, нам сказали, де його забрати, і я приїжджаю, я ж очікую, що хтось супроводжує загиблого. А я приїжджаю, і ми бачимо людину, вже мертву людину, яку просто так залишили, обперли об дерево в посадці, скляні очі, він ще навіть не, не холодний, він абсолютно сам. І це наскільки для мене було якось неправильно, наскільки якось моторошно все виглядало, що типу от просто є поле, там зараз люди точаться в битві за, за життя, а тут ось зараз просто мертве тіло присунуте до дерева, яке треба зараз забрати, і він абсолютно самотній в всій цій історії, ніхто його не супроводжує в цьому шляху. Ну, не знаю, чи варто, чи є сенс, звичайно, але просто ти з цивільного життя вириваєшся, ти ж там, коли ходила, ходиш на похорони, там, то бабусі, наприклад, да, помер. Ти бачиш, як бабусю, умовно, яка в мене там померла, коли я була підлітком, супроводжували від початку і до кінця. Це ніби для мене як якийсь ритуал того, що мертвий не сам, поки там його душа йде кудись, чи, чи, чи як би це, як там все все є. А тут абсолютно самотня людина мертва. Це для мене це було прям доволі страшно. Ще й відкриті скляні очі, які продовжують дивитися в цю посадку, де він загинув, це було доволі страшно. Страшно було, коли евакуйовували одночасно мертвих і живих. Наскільки, просто тільки коли закінчилася евакуація, ми всіх віддали, я підійшла до машини і зрозуміла, наскільки це ненормальна взагалі ситуація. Так не повинно бути. Це не ок, коли в тебе ось тут лежать поранені, тут ще сидять там двоє контужених, і ти маєш працювати з пораненими, оглядати їхні травми, оглядати їхній стан, говорити з ними, проводити якісь маніпуляції, але машина тісна, і ти маєш повзати по мішку з тілом. І я просто, коли усвідомила взагалі, що зараз там відбулося, що я лазила по мертвих людях для того, щоб врятувати живих, і я теж така, типу, це, це, це не ок. Я стала, закурила сигарету, така, так, не повинно бути в цьому світі, я не повинна таким займатися. І, і, і це все супроводжує мене зараз, тому що я постійно там, я постійно повертаюся до цієї думки, що, що є речі, які сталися через війну, через росіян, і що я ніколи не уявляла себе в таких ситуаціях і в таких історіях.